Дорогі друзі, ще трошки подробиць з приводу обшуку, який мають планують провести в адвокатському офісі, там, де працюють адвокати Центру правового захисту. Прибули працівники Служби безпеки України, але в них будь-якого судового рішення, яке б давало право на проведення обшуку, немає. Е, Представники Служби безпеки України повідомляють е, представникам Національної асоціації адвокатів та моєму безпосередньому адвокату е, про те, що вони все одно будуть проводити обшук, у них є якісь невідкладні слідчі дії, і те, що це обшук адвоката, і те, що е, немає е, ухвали суду, взагалі їх не ці- це не цікавить. Тому вони м, приймають рішення м, примусово відкривати двері, е, ламати замки і тому подібне. Е, З нашого боку все це буде фі- фіксуватися. Я сподіваюся, що адвокатська спільнота якимось чином відреагує на ці свавільні та протиправні дії працівників Служби безпеки України. Дякую всім за увагу.